Сьогодні на обід були ліниві голубці. Для цього я беру капусту, відчищаю її та нашинковую. А тим часом підготовлюю овочі. Капусту підтушкувала і переклала в миску, в якої буду замішувати фарш. В цю ж петельню додаю цибулю та натираю моркву і підсмажую. Підсмажую я це до майже до готовності. Ось, і потім перекладаю часть піджарки в капусту, яка там вистигає в мене. А в іншу частину я додаю томат, додаю цукор, сіль і перець. І все це ще тушкується. До капусти, зажарки та я додаю фарш, трішки рису, десь грам двісті відвареного, три яйця і всю масу цю підсолюю, підперчую і перемішую. З цього я формую достатньо великі такі котлетки, в мене вони десь по сто п'ятдесят грамів, та заливаю нашою, нашим соусом. Ставлю в духовку на сто п'ятдесят градусів на годину. Ось так вийшло.